Росіяни, далі переносимося на Харківщину, вдарили по цивільній інфраструктурі Харківщини 9 кабами та 2 дронами протягом однієї доби. Внаслідок атаки постраждали 4 людей. Горіли 3 магазини, пошкоджено 2 будинки та господарчі споруди. Крім цього, були численні займання трави після обстрілів. На фото ви бачите наслідки удару по Куп'янську, який українські воїни звільнили разом із містом Ізюм рівно 2 роки тому. І з нами зараз на зв'язку начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, вас вітаємо. Ми сказали про ситуацію за останню добу. Якщо вам є що додати, будь ласка, додавайте щодо обстрілів, щодо тих викликів, з якими обласна військова адміністрація стикається та вже, по суті, останні 2 роки.
Я вас вітаю. Так, дійсно, Харківщина, хоча вона і майже вся, відповідно, звільнена, хоча і на її фактично території ведуться активні, відповідно, бойові дії, які супроводжуються тими обстрілами, про які ви наразі сказали. Якщо брати місто Куп'янськ, то це був або була керована авіабомба вагою 1,5 тонни. Це вже другий такий удар, який має досить значну руйнівну силу. І чудом фактично там немає, тобто постраждалих таких важких, однак все одно і зруйнована цивільна інфраструктура, ну і звичайно, просто люди, які там продовжують проживати у місті Куп'янську, отримали стрес, отримали поранення тощо.
Скажіть, будь ласка, ми пояснюємо постійно, що для росіян важливо стерти всю Україну з лиця землі і Харківщину, зокрема. Між тим, можливо, ви поясните, чому, можливо, ви додасте причин, чому безпосередньо Росія вже на зараз стерла з лиця землі прикордонні містечка Харківської області. От зараз я хочу показати глядачам фото. Їх виклала окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького. І це Вовчанськ, 5 кілометрів до кордону з країною-терористкою. До Великої війни тут жило 18 тисяч мешканців. Подивіться, як зараз Вовчанськ виглядає. Там лишилося буквально одиниці людей. Вони принципово не хочуть виїжджати. Місто було засновано 3,5 століття тому. І зараз самі руїни. Такий же вигляд у Липців, Глибокого, дещо схоже в Казачій Лопані і в інших населених пунктах. Як пояснив в ефірі загальнонаціонального телемарафону речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Віталій Саранцев, Росії не потрібні ці міста та села. Вона накриває Харківщину бомбами, ракетами, дронами, щоб тероризувати населення. До вас, пане Олеже, питання. Щоб тероризувати населення, щоб населення підняло білий прапор і вимагало у керівництва країни йти на перемовини, які причини можете назвати ви?
Ну, по-перше, причини ми всі ще зрозуміли у лютому місяці 22-го року, коли Харківщина фактично показала своє ставлення до Російської Федерації, до відповідно там окупантів, хоча у них були хибні плани щодо нашого міста. І, звичайно, що вони тобто почали таку тактику на знищення і міста Харкова. Вони фактично почали знищувати символи органів державної влади. Значить, ну і далі всі населені пункти, до яких фактично дістають, що і продовжують робити і наразі. І абсолютно правильно, і на півночі нашої території постійно тобто б'ють по цивільній інфраструктурі, по населеним пунктам, по Липцям, по Вовчанську. І ті наші військові, які перебували безпосередньо у Бахмуті, вони казали, що навіть таких руйнувань, як у Вовчанську, то не було навіть і в самому, тобто Бахмуті, хоча ми розуміємо, що від нього так само нічого не залишилось. Тому вони продовжують таку тактику і на Куп'янському напрямку в тому числі б'ють керованими авіабомбами по самому місту і тим населеним пунктам, які ближчі або до лінії кордону, або до лінії зіткнення, просто-напросто застосовують варварську тактику випаленої землі.
Напередодні у Красноградському районі запрацювали в змішаному форматі два навчальні заклади. А чи багато батьків все-таки віддають за таких умов, як це на Харківщині, безкінечні повітряні тривоги, каби? Чи віддають батьки на навчання офлайн дітей? І як в цих закладах вирішено безпекове питання? Поясніть, як вони працюють.
Ну, по-перше, це рішення було прийнято стосовно Красноградського району і там навчальних закладів, які знаходяться максимально віддалено і до лінії фронту, і від лінії фактично державного кордону. Там від учора запрацювало 12 шкільних закладів освіти і 2 дошкільні заклади освіти. Якщо брати фактично тобто дитячі садочки, то вчора там вже прийшло на навчання біля 160 наших дітей. Якщо брати шкільні заклади, то більше 3000 фактично дітей в перший день вже прийшли на навчання до змішаної форми. Звичайно, що це навчання відбувається виключно у захисних спорудах, тобто у фонді захисних, ну, тобто споруд, куди відносяться в тому числі і найпростіші укриття. Провели попереднє опитування, 52% всіх навчаючихся і їх фактично, тобто батьків, на учора дали свою згоду на навчання у змішаному форматі. Тому це лише перший етап, і далі, звичайно, наше завдання розбудовувати по максимуму безпечне освітнє середовище, ну і, звичайно, виводити дітей в змішаному форматі на навчання. Однак, звичайно, безпека на першому місці.
Ну, я так розумію, і наскільки мені відомо, заяви від батьків продовжують надходити, і в цих 12 закладів пішло 4 тисячі учнів. А якщо брати 21 рік, коли не було повномасштабного вторгнення, то скільки в цих закладах навчалося дітей? Ось таке питання я можу вам поставити? Чи рахували ви, порівнювали?
Звичайно, якщо брати шкільну освіту, то це більше 200 тисяч дітей. Якщо брати дошкільну освіту, дитячі садочки, то це більше 40 тисяч людей. Звичайно, що є і зберігається проблематика тих дітей, які виїхали за кордон. Вони продовжують навчатися онлайн в своїх же закладах. Звичайно, що вчителі, тобто, комунікують із саме батьками. Ну і, як зазначив президент, це наш пріоритет номер один, звичайно, повернути таких людей до нас, до території, до Харківської там області. Однак, звичайно, знову ж таки, повертаючись до того, що я вже казав, безпека має бути на першому місці.
Чи спілкуєтеся ви з вашими освітянами, пане Олеже? Напевне, спілкуєтеся, але кількість дітей, які продовжують навчатися онлайн, вона, наприклад, цьогоріч не зменшилася. Зрозуміла ситуація, що вони знаходяться за кордоном, вони перелаштовуються на ті рейки, бо вже пройшло 2,5 роки. Тобто, чи хочете сказати, що кількість дітей однаково лишається ніби школярами харківських навчальних закладів?
Я вам більше того хочу зазначити, що ось ми спілкувалися вчора із дітьми. Четвертий клас в перший раз побачив офлайн своїх однокласників і тих вчителів, які їм викладали всі 4 роки онлайн. Ми розуміємо, 2 роки ковіду, більше 2 років війна. І, звичайно, що це емоції фактично дітей. Це перший клас, це другий клас, це, відповідно, третій клас. Ну і, звичайно, вже такі, знаєте, більш, відповідно, доросле мислення. Це для дітей старших класів. Для них більше це важко усвідомити, що може не лише онлайн, ще навчатися і в офлайн режимі. Ну і, звичайно, що вищі навчальні заклади – це, в принципі, окрема історія. І там потрібно над цим по максимуму працювати, тому що освічені діти – це наше майбутнє, це нашої фактично держави майбутнє. Їм відбудовувати нашу державу і, звичайно, тримати ці цінності, за які наразі в тому числі віддають своє життя наші воїни.
Надзвичайно багато подій в нашому житті відбувається, але хочу нагадати всім глядачам, що рівно 2 роки тому Сили оборони звільнили Куп'янськ та Ізюм. Питання до вас. Чи встигаєте ви спілкуватися з архітекторами, з урбаністами, можливо, які вже живуть майбутнім і нашою перемогою, і малюють конфігурацію і інфраструктури цих міст? Можливо, просто є такі люди, які готові вже надати свої проєкти, чи принаймні сказали: пане Олеже, ми долучимося, тільки ворог піде з нашої землі. І Ізюм, і Куп'янськ стануть ще кращими.
Звичайно, є. Більше того, у нас є вища школа, є профільний університет, університетський заклад, і там є наукові навіть роботи вже щодо і відбудови міста Ізюма, і відбудови міста Куп'янська. І там дуже красиві краєвиди, це сучасні європейські міста. Однак, звичайно, на це потрібно перше люди, тобто навіть не кошти, а люди. А щоб повернути туди людей, звичайно, ми маємо повернути економіку, перш за все, на ці безпосередньо території. То тут, звичайно, ми працюємо з профільним міністерством економіки щодо розробки окремих економічних стимулів для цих фактично територій. Однак, знову ж таки, щоб ми були готові їх одразу запроваджувати, коли у нас буде перемога.
Дякую вам. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Поговорили про освітні процеси, про змішані навчальні заклади.